Слава Ісусу Христу! Зараз ці дні маю нагоду перебувати у стінах Івано-Франківської духовної семінарії на віднові духа, на реколекціях. І це є такі дійсно гарні дні для того, щоб відновити те, що втрачається у світі, відновити свою віру, відновити духовність. Хотів би з вами сьогодні поділитися такою короткою наукою про молитву. Чим є наша молитва? Що є для нас молитва? Дуже часто ми сприймаємо молитву як якийсь такий обов'язок, важкий обов'язок, який ми маємо сповняти. Натомість, чим для нас має стати молитва? Згідно святих отців, вони нас навчають те, що молитва – це є наше єднання з Богом, це є наше примирення з Богом, це є наше умиротворення з Богом. Одна історія розповідає, що якось до стін монастиря прийшов один чоловік, який шукав одного монаха, старця. І на той момент старця не було в монастирі, йому повідомили, що старець за монастирем на полонині пасе овець, і там його можна знайти. Коли той чоловік пішов туди, на ту полонину, то за деякий час побачив дійсно стадо овець і побачив старця, який сидів собі там і молився біля овець. І коли він наблизився до старця, то побачив таку картину. Посеред овець ходили вовки. І той чоловік здивувався, як вовки ходять посеред овець і їх не чіпають, не нападають на них, не роблять їм нічого злого. Він підійшов до старця, привітався і каже: «Скажи мені, отче, що відбувається? Чому вовки, які ходять серед овець, вони не нападають на них?» І тоді старець каже: це робить молитва. Коли я молюся, я умиротворююся, примирююся з Богом. І наслідком цієї молитви є те, що навколо мене умиротворюється цей світ. От є наслідок правдивої молитви. Умиротворення світу, переміна світу. Це робить правдива молитва християнина. Маємо прагнути такої молитви. Маємо молитися для того, щоб Господь на молитві змінював нас, щоб ми, входячи у єдність з Богом, отримували від Бога мир, отримували благодать, ласки, які через нас будуть сходити на цей світ. Такої молитви ми маємо прагнути І до такої молитви ми маємо йти у нашому житті, і тоді молитва для нас стане не важким обов'язком, а радістю і духовною розрадою. Амінь.